Відеофіксація під час військового стану заборонено.
Правильно, відеофіксація.
Я вам кажу ще раз, або ви зараз припиняєте, сідаєте до салону автомобіля, або телефон зараз буде.
Або то що буде? Або то що буде?
Боже, яке кончене!
Подивіться і відчуйте відношення поліції до народу України.
Припиніть відеофіксацію, будь ласка, займіть своє місце в автомобілі.
Дайте дорогу.
Вам ніхто не дозволяв виходити з транспортного засобу. Транспортний засіб пасажир має право покидати тільки з дозволу працівника поліції.
Чому?
Будь ласка, займіть своє місце в салоні.
Покажіть відео, будь ласка.
Поліції повинен.
Володимир Іванович, присядьте автомобіль, давайте.
Зараз останнє зауваження, я буду вважати ваші дії як злісну непокору працівникам поліції.
Ви накаляєте.
Вам не потрібно щось порушити, щоб відчути свавілля співробітників поліції. Зустрічайте поліцейського, який вигадує свої правила та закони, а якщо потрібно, то він буде ліквідовувати.
І тоді розповімо вам, що. За що це на відповідальність наступає під час несення службових обов'язків.
Що, зброю будеш стріляти, а ти маєш право.
Я говорю, загроза, буде загроза, загрозу буде ліквідовано.
Як було до війни, дорогі підписники, так і зараз є.
Да.
Ось такі у нас є поліцейські. І так, що необхідно робити та знати, коли ви зустріли ось це. Вперше даний відеоматеріал я побачив на каналі свого знайомого «Неправовое государство». Друзі, прошу підтримати даний канал, там цікава інформація завжди є для кожного з вас стосовно поліції.
Хлопчики перевіряють документи. Внесу їх до свого блогу.
Чому ви його не показуєте? Скільки вже пройшло? Ви що не можете скільки часу пройшло?
Від чого?
Телефон приберіть, будь ласка.
Приберіть, будь ласка, телефон, відеофіксація під час військового стану заборонено.
Чому? Правильно, відеофіксація.
Я вам кажу ще раз, або ви зараз припиняєте, сідаєте до салону автомобіля, або телефон зараз буде.
Або то що буде? Або то що буде?
Як завжди, у нас починається фіксація заборонена. Друзі, якщо ви зустрінете такого співробітника поліції, гуру законодавства, задаємо одне питання, чим заборонена фіксація співробітників поліції. Жодного закону, жодного нормативно-правового акту на сьогоднішній день не існує.
Чи маю я право фіксувати під час воєнного стану дії співробітників поліції?
А що вам ні, вам ще нічого не запрещається.
Наболівше питання. Не заборонено. Друзі, я доношу цю інформацію іншим поліцейським, які вважають, що заборонено фіксувати їхні дії. Не заборонено. Фіксуй, щоб мати докази свавілля співробітників поліції, якщо ви таких зустріли.
Чому потрібно фіксувати дії співробітників поліції? Тому що ми бачимо на сьогоднішній день у нас непрофесійна поліція, і нам потрібно мати докази свавілля поліцейських, щоб мати більше шансів в подальшому притягнути такого поліцейського до відповідальності або скасувати його незаконне рішення.
Що, забереш телефон?
Я вам серйозно кажу.
Ну, така причина цьому.
Відеофіксація заборонена, ще раз вам кажу.
Заборонена. Причина зупинки.
Відеофіксація заборонена військової техніки. Ви не військова
Ми вам не направили?
Я щось порушив, покажи.
техніка.
Я вам кажу ще раз, вам останнє зауваження.
Ми нічого не порушили, ми їхали просто.
Вам останнє зауваження, шановна. Будь ласка, присядьте до автомобіля і припиніть відеофіксацію. Прямо.
То що?
Будемо вважати це прямою загрозою життю та здоров'ю працівника поліції.
І що?
А ось тут він погрожує ліквідацією.
І тоді розповімо вам, що. За що це на відповідальність наступає під час несення службових обов'язків.
Що, зброю будеш стріляти, а ти маєш право.
Я говорю, загроза, буде загроза, загрозу буде ліквідовано.
Як було до війни, дорогі підписники, так і зараз є.
Да? І що, будеш пістолет
Ми нічого не
Я
приміняти, да?
порушували, хлопці
вам ще раз сказав, я вас
Ти будеш зброю
перевірили документи
попередив, попередив,
приміняти, скажи чи ні?
і продовжують.
попередив.
Володимир Іванович!
Що таке?
Нормально себе веди.
Паспорт громадянина України пред'явив, ви водійське посвідчення не пред'явив.
Пред'явили ми вам водійське посвідчення, в руки ми вам не дамо його.
Ну, не жодного сплаченого штрафу.
Я ж сказав, і не буде.
В руки ми вам водійське посвідчення не будемо давати. Ви почали відразу виривати всі документи. Так себе не ведуть хлопці. Навіть якщо зараз військовий стан, ви на це не маєте права.
Деякі напишуть в коментарях, ну зупинили без причини, краще пред'явити документи, показати автівку і їхати далі. У мене питання до вас, а навіщо тоді закони? А взагалі нормально, коли співробітник поліції вигадує свої правила та закони? Свою думку лишайте в коментарях.
На що немає права?
Виривати документи з рук.
Документи ваші ніхто не вириває.
Ви переглянули документи.
Виривав, виривав. Ви виривали.
Ви зобов'язані
Тому не треба перевищувати свої
Я.
надати паспорт для перевірки, правильно?
службові повноваження.
Ну не в руки.
Або документ, дивіться, послухайте мене.
Тому що є другий закон, який суперечить цьому закону.
Або документ, який посвідчує особу іншу, можете посвідчення водія.
Я дав документи он вашому колезі.
В даному випадку ви є водієм, правильно?
Я, що посвідчує мою особу, он вашому колезі надав.
Ви водій, правильно? Ви зобов'язані мати посвідчення водія
Ну і далі що?
У нас воно є.
відповідної категорії чи не зобов'язані?
Ми вам його предоставили.
Я посвідчення показав, фотографія була на посвідченні. Моя фотографія була.
Була, але ж ви повинні до повного ознайомлення.
Так ви ознайомились, раз ви побачили, значить ви ознайомились.
Я не побачив.
Ну, тоді чому ви працюєте в такій структурі, якщо ви погано бачите?
Я бачу ваше тільки ім'я і прізвище.
Чи мають право співробітники поліції під час воєнного стану без причини зупиняти авто і безпідставно перевіряти документи? Ні, друзі, вони на це не мають права, нема у них таких повноважень. Якщо поліцейський не уповноважена особа і не призначена наказом коменданта, то Цей поліцейський керується виключно законом України про національну поліцію, де зазначені законні підстави зупинки авто і законні підстави перевірки документів.
Хлопці, покажіть відеофіксацію порушення, будь ласка.
Посвідчення водія ваше ви показали? Страховий поліс показали?
Ми вам показали страховий полюс.
Я вам казав, спілкуйтесь нормально, вже поїхала домой. Нормально потрібно спілкуватися.
Як ви почали нормально спілкуватися, ви виривали документи із рук.
Нормально. Вам вже казали, якщо людина нормальна,
Припиніть відеофіксацію, будь ласка, займіть своє місце в автомобілі. Вам ніхто не дозволяв виходити з транспортного засобу. Транспортний засіб пасажир має право покидати тільки з дозволу працівника поліції.
Чому?
Будь ласка, займіть своє місце в салоні.
Покажіть відео, будь ласка.
Володимир Іванович, присядьте в автомобіль, давайте, ви накаляєте.
Зараз останнє зауваження, буду вважати ваші дії як злісну непокору працівникам поліції.
І що робити водію в такій ситуації? В першу чергу йому потрібно мати юридичний захист, юридичну підтримку, щоб в подальшому оскаржити незаконні прийняті рішення, а також притягнути до відповідальності такого співробітника поліції. Тому ми з адвокатом Антоном Болтіком і створили клуб АД «Юридичний захист водія». Телефонуйте в робочі дні, і ви дізнаєтесь, на яких умовах ви можете стати учасником нашого клубу і в подальшому мати юридичний захист.
Він що, за загрози
В
Покажіть відео.
що?
Я ж
Та
подальшому буде до вас
нічого такого
я ж не
застосовано. Будь ласка, присядьте до автомобіля, можете відкрити вікно і подавати свої подальші апеляції.
страшного не показала. Покажіть відео, будь ласка.
Ви мене чуєте чи не бачите? Присядьте, будь ласка, та відкрийте вікно, якщо ви хочете спілкуватися.
Докази, а доказів немає. Якщо б вони були, він би їх водію пред'явив.
Покажіть, будь ласка, відео, доказ, що ми порушили.
Буде додано до матеріалів справи. Вам інспектор все роз'яснював.
Ні, ну так ви завжди.
Згідно правил, ви повинні надати.
Потрібно було уважно слухати.
Згідно з правилами дорожнього руху та доданими всіми іншими, як кажуть.
Ви продовжуєте вести фото-відеофіксацію?
Ну а як я докажу, що ви мені не показали відео?
Я вас попереджував. Знаєте, що в країні введено військовий стан? Це указ президента України, який зараз ви просто не виконуєте.
Я знаю, я всю війну тут знаходжусь.
Указ президента, поліцейський, що ви там вживаєте, коли ось це вказуєте? Не існує такого указу президента. Вивчайте закони.
Про заборону використання приладів відео та фотофіксації саме громадянами, цивільними особами, якими ви являєтесь на даний час.
Військову техніку ми не знімаємо і військових не знімаємо. Ви патрульна поліція. Ви мені відео не предоставили. Нашого порушення, за яке ви зараз виписуєте штраф.
Буде додано матеріалів справи. Якщо ви не чуєте, можу вам десь написати.
Може, вам на лобі написати.
Пускалися квіти. Хлопці нас відпустили. Протокол ми не забирали, вони надішлють нам поштою. Ми з'їздимо, зробимо з відеокамер, з їхніх нагрудних відео візьмемо, якщо воно взагалі є. Тому що буває таке, що вони зовсім не включають ці камери.
Тому так буває. Але щоб люди знали, що навіть під час військового стану нічого не змінилось, що було до війни, що зараз, різниці немає.
І так, якщо ви потрапили в таку ситуацію, в першу чергу фіксуємо дії співробітника поліції, щоб мати докази свавілля поліцейських. Далі лишаємо скаргу на 102, телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. А в подальшому складаємо письмову скаргу, долучаємо відео і направляємо керівнику, а також у відповідні органи, щоб в подальшому була призначена службова перевірка. Деякі одразу почнуть писати: результату не буде. Результат, друзі, є. І скоро на моєму каналі я все вам продемонструю. Якщо дана інформація була корисною для вас, в свою чергу не забуваємо підписатись на мій канал, тиснути лайк і лишаємо свою думку в коментарях. Якщо у вас є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в описі.